Добрий день, шановні глядачі та підписники каналу VRM-Техніка. З вами Володимир. І в двох словах про залишок тракторів на нашому майданчику, що в Івано-Франківську, село Угринів, на в'їзді зі сторони Галича. Ось бачите, залишилося три малюки. Це є сі ел п'ять на п'ятнадцять кінських сил. Буду вам озвучувати одразу ціну. Ціна самовивозом з Івано-Франківська, з нашого майданчику. А, звичайно, можлива і доставка. З грунтофрезою метр двадцять, в чудовому стані грунтофреза, отакий трактор, про який ми вже робили огляди. Напрацювання дев'ятсот сімнадцять мотогодин, п'ять тисяч чотириста умовних одиниць цей комплект. Kubota Aste А тринадцять з грунтофрезою теж в чудовому стані. І ножі зовсім не підтерті. Вартість цього трактора чотири тисячі вісімсот умовних одиниць. І зверну увагу на те, що, бачите, вони хоча не мають трьохточки, бокових щок, центральної тяги, ми при покупці обов'язково додаємо комплект трьохточкової навіски. Тому ви зможете без проблем користуватися і іншим навісним обладнанням з вашим тракторцем, який не має з заводу трьохточки, але в випадку сі ел отвір, який передбачений, і все повністю лиття і кріплення передбачено під трьохточкову навіску. І ще один трактор, який залишився, це задньопривідний Kubota B сімнадцять нуль два. На великих задніх колесах. Задні колеса є двадцять два, вісім і три на двадцять два, в чудовому стані. Легенькі мікротріщини, але карби є дуже великими. Ну і в відмінному стані грунтофреза, бачите, ножі ще навіть в заводській фарбі. І має тут одну особливість, про яку я вже не раз розказував. Це є гідроциліндр, який регулює глибину обробки ґрунтофрезою, але в перспективі ви зможете використати от тих два гідровиходи, бачите, на інше навісне обладнання, причепивши, до прикладу, спереду лопату від вал, зможете користуватися цими гідровиходами для інших завдань. Отакі три малюки залишилися, але це ненадовго. Незабаром в квітні свіже поступлення, надходження, надходження нової партії, буде дуже широкий асортимент, вибір, вибір тракторів від тринадцяти до двадцяти одної кінської сили. І кожен знайде для себе найбільш оптимальний варіант по і бюджету, і по технічних параметрах. Там будуть трактори Цікаві Kubota B шістнадцять нуль нуль, бюджетні на шістнадцять кінських сил, повнопривідні. І будуть, звичайно, інші і Янмари, і Mitsubishi. Телефонуйте, пишіть коментарі, не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити, власне, цікаві відео з оглядами, з надходженням. Ми обов'язково зробимо огляд надходження. Одразу, скажімо так, розпаковку контейнера, покажемо мотогодини, покажемо стан. Всі трактори не фарбовані, в чудовому, відмінному стані. Всім здоров'я, успіхів, миру та перемоги! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!